Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На початку березня кілька спецслужбовців СБУ, серед яких керівник головного управління контрзахисту інтересів держави у сфері економічної безпеки Анатолій Лойф, святкували день народження Костянтина Коломійця, що опікується охороною власника підсанкційної букмекерської контори «Паріматч» Сергія Портнова. 1 березня в одному з ресторанів у центрі Києва пройшло святкування дня народження Костянтина Коломійця, який є співвласником клубу єдиноборств «Динамо». Станом на зараз, за інформацією співрозмовників УП, у сфері онлайн-казино Паріматч опосередковано працює в Україні під виглядом різних сайтів клонів, а пан Коломієць регулярно виїжджає за кордон, в тому числі за системою «Шлях», де регулярно відвідує власника Паріматч на Кіпрі. Вдалося побачити у ресторані також керівника головного управління контрзахисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ Анатолія Лойфа, який отримав цю посаду у 2024 році після звільнення Артема Шила. Сам Шило теж завітав на святкування, також там був колишній керівник департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки СБУ Ілля Вітюк. На святкуванні також помітили Сергія Олійника, відомого у кримінальному світі за прізвиськом Умка. У 2021 році Олійник потрапив під санкції РНБО, коли ті запроваджувалися проти 557 ворів в законі. До ресторану також приїздив колишній перший заступник директора Національного антикорупційного агентства Гізо Углава.